Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка поміж осокою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми. Ловить тряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка й поміж осокою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою.